Друзі, цей день настав. Саме сьогодні ми покажемо вам найбільший приватний будинок в Україні, який був побудований із сіп-панелей. Цей будинок, він нетиповий, абсолютний вихід за рамки, розрив шаблонів, триста сімдесят дев'ять квадратних метрів, домокомплект із сіп-панелей шістдесят дев'ять тисяч чотириста доларів, сто вісімдесят доларів за метр квадратний. Де такі ціни були? Та я не знаю, де такі ціни були. Зараз ми зайшли через терасу до кухні-вітальні. Вхідна група тут реально дуже велика, дуже простора. Тут можна поставити шафу купе, тут величезне дзеркало, кухня-вітальня. Вона у нас п'ятдесят сім з половиною квадратних метрів. Вона просто величезна. Санвузол, який розташований на першому поверсі, давайте відразу по ньому. Е, місця тут більш ніж досталь. Тут в нас дві кімнати, шістнадцять квадратних метрів. З іншого боку, аналогічна кімната, вісімнадцять квадратних метрів. Друга кімната, вона по типажу аналогічна до попередньої. У нас є гараж на два автомобілі. Ми приїхали, припаркували автомобіль, йдемо до будинку. Тут між гаражом і між житловою частиною будинку у нас реалізований такий прохідний гардероб. Так, друзі, ми на другому поверсі. Підіймались ми сюди поки що ще не сходами, тому що сходи ще на етапі виробництва. Щоб не відбувалося, завжди сходи із сіп-панелей ви отримуєте в подарунок. Тож йдемо направо і, відповідно, тут ми бачимо, це таке більше господарче приміщення, тому що тут буде розміщена там пралка. Відповідно, якщо ми вже підемо наліво, а це вже в цю кімнату, тут ми побачимо спальню кімнату. В першу чергу вона дуже простора. Там гардеробна кімната також із панорамним вікном. Причому тут гардеробна тридцять відсотків від основної площі спальної кімнати. Є вихід на терасу зі спальної кімнати. Друзі, тераси в цьому будинку розташовані таким чином, що, виходячи із однієї спальні, ми зараз з вами потрапимо в іншу спальню. Будь ласка, що ви бачите? Правильно, ви бачите мене вже в другій спальній кімнаті. В нас ще одна тераса. І ця тераса реально розміром, ну якщо не футбольне, то футзальне поле сто відсотків. Виходимо ми вже в іншій спальні. Це основна майстер-спальня, кутове вікно. Тут також багато вільного місця. Тут також величезна просто гардеробна кімната. Подивіться, ми переходимо в сусіднє приміщення, в сусідню кімнату. Величезна ванна кімната з панорамними великими вікнами. Я сто відсотків би сказав, що я хотів би собі ось такий великий будинок на триста сімдесят дев'ять квадратних метрів. Ми покажемо вам ще альтанку, яка також збудована на цій ділянці. Всі ці триста сімдесят дев'ять квадратів, вони були збудовані за двадцять чотири робочих дня. Отак.